Всім привіт! Сьогодні у нас 13 жовтня, мабуть, уже 11 ранку. Ми вийшли на прогулянку з котиком. Щойно приїхали, їздили в сусіднє село, в Чернечу Слободу. Треба було, заодно сходила у ветеринарну аптеку, купила оцьому чуду корм. В магазинчик там зайшла. Стрілася нам під магазином собачка, дівчинка, німецька вівчарка. Не чистокровна, напевно, але така ручна. Продавщиця каже, може, були солдати, і вона чи відстала від них, чи заблудилася, що вони її не забрали. Ну, її там підкормлюють, така гарненька, упитана, можна сказати. Приїхали додому, мамі сказали, вона каже, чого ви не забрали? <laughs> Ой, хто знає чого, у мене вже було таке, я маму оцього чуда з Конотопа привезла. Ну, надіємося, що вона попаде в гарні руки. І от їздили ми в Чернечу і згадалося, ніколи я не казала у відео, як 1 квітня, ніде це я ще не розповідала, як 1 квітня ми їздили у Чернечу Слободу скуплятися продуктами. Так склалося, що в той день, ну, ми не знали, відбувалося, ну, орків виганяли з нашої області. Ми під вечір то все чули, як недалеко від нас, буквально 5 кілометрів, вони відступали і обстрілювали села. Ну, страшно було, а тоді ж ми не знали, а продукти вдома вже, ну, вже все позакінчувалося. А прочули, що в Чернечій Слободі в них просто доставка не з Конотопа продуктів, а з Буринського району звідти, що там є все. І тоді був такий дощ, і ми виїхали, так було страшно. Виїхали за Тернівку, за наше село, послухали, вийшли з машини. Ну, що ти почуєш? Ну, з'їздили ми тоді, скупилися. Так, продуктів було там усе. Основне, що купили. Машин багато було. Всі люди такі, знаєте, були замкнуті, швидко, швидко все. Тривожно було. Тоді то було дуже тривожно. Назад по дорозі ще заїхали до нас на пошту, півгодинки почекали, бо очікували на дві посилочки. Ну, я думала, що прийде одна, не встигне інша дойти, а воно прийшло дві посилочки на той четвер, на наступний ще прийде одна. Вона то прийде раніше в Конотоп, але ж у нас відділення тепер тільки по четвергах. Що замовили? Прийду додому, дозніму, покажу. Замовляли ми в людей На Фейсбуці підписані на різні групи, люди продають. Ні разу нас ще з такими замовленнями не обдурили, можна сказати. Замовляли ми, щоб оновити сорти часнику, замовляли часник озимий кілограм і 2 кілограми ярого часнику. Гарненький часничок прийшов, сухий, все як потрібно. І замовили 2 кілограми цибулі, ті, що на зиму садити, хоч би не збрехати, Голіат, по-моєму, сорт голландської селекції. Гарненька цибуля. Почитала за неї отзиви на інтернет-магазинах, які, ну, от Садогород, там Агромаркет, такі, Флоріум. Дуже хвалять люди цю цибульку. Ну, посадимо, побачимо. Вже просто набридла оця Шекспір, Рейдер, Штутгартен Різен. Щось хочеться нової. І ще замовили в іншого продавця набір із 3 кілограм цибульки. Це прийде на наступний четвер. Там синя цибуля. Ну, от проти синьої нічого не маємо. Проти кожен рік родить. Беремо один і той самий сорт. Сноубол біла і ще якась жовтенька. Побачимо, що буде. А так, за ці дні нічого, нічого взагалі не знімала, а то пару коротеньких відео. Було дуже тривожно і не було настрою навіть знімати. Це сьогодні в нас ще світло не відключали, у нас вієрні відключення зараз після обстрілу. Були прильоти по нашому району. Ми все чули, ми в той момент були на полі, пасли корів. Чутно було, аж земля здригалася. <clears throat> Тому, ну, страшно було, страшно. Світла не було в нас. Тоді світло включилося до вечора. А зараз у нас вієрні відключення. Вчора два рази виключали світло. Не справляється наша енергетична система, тому що, ну, мені здається, оце все стовпи, все це 30-40-літньої давності, це в кращому випадку. А? Ловить метеликів. А яке було тоді навантаження у домогосподарствах у людських і яке зараз? Зараз і мельниця, і холодильники, і морозильники, і бойлери, і все. Це все дуже багато тяне. У нас на холодильнику реле напруги. Купували минулого року холодильник і нам порадили реле, правильно? <laughs> Напруги. Вчора ввечері показує 255, 260 вольт. Уявляєте? Так це ж може згоріти, усе погоріти. Ну, ми в такий момент виключаємо морозилку, там, бойлер.
Ну, сьогодні ще не виключали світло, тому нічого, просто такий стан організму був. Я, знаєте, що скажу вам? Оце як почалася війна, у мене за лютий, березень, квітень у мене перестало <laughs> рости волосся на голові. Вичитала, що це через стрес. От така реакція. У мене посіклося волосся дуже і перестало рости. Я ж бачу, відростають, я фарбована, відростають темні корені, і я бачу, що там не те, що як мінімум 1,5 сантиметри в місяць має бути, <laughs> там і пів сантиметра не було. От так, у кожного, кожен реагує на стрес по-своєму. <clears throat> Незалежно від того, був ти в епіцентрі цих подій, чи просто нашому селу якось пощастило оминути. Але ми все чули, бачили і переживали. І хто зна, що було б далі, якби вони не відійшли з нашої області. Але все рівно живеш як на голках, бо до кордону не так то й далеко. Так, трішки порозмовляла. Тепленько сьогодні. Вчора і сьогодні вже заморозки в нас, а в нас ще не довезені гарбузи і солярки майже немає. Ой, де лебеді полетіли, дивіться. Чи видно на камеру? Я проти сонця просто не бачу. Полетіли лебеді. Далеко дуже. Десятеро. Ну, це для нас не новинка. <laughs> Ми навіть не звертаємо на таке уваги. Напевно, що зараз вони будуть повертати назад. Я п'ю каву в такому стаканчику. Завжди котика вигулюю з кавою. Мені здалося, що вони будуть повертати, але немає, напевно. Просто там повернули, змінили курс. Так що, якщо ми живемо в селі, то це не значить, що ми не переживаємо, ми не хизуємося нічим, тим, що в нас є, там щось уродило. Дуже співчуваємо всім. У мене мама дуже всім співчуває, дуже переймається, читає новини по інтернету, все. От такі в нас справи. Тут у затишку навіть спекотно мені.
А що ми ще зробили? Дочистили ми учора буряки вдома. Там на Дубовці також дочистили невеличкий шматочок. І сьогодні, і вчора дочистили. <laughs> Мама каже ввечері, кажу, я це не пойму. А що ми тепер будемо <laughs> робити? Залишилось посадити цибульку і часник, ну то ще рано. І все. Ну, там кукурудза, а то ж переживали, щоб швидше-швидше почистити буряк, щоб він не померз. Що ми будемо робити? Ой, ось так. Просто простеньке відео розказала, що і як у нас. Не вертаються лебеді, певно, далі полетіли. Всім дякую за увагу, за підтримку. Хтось питав, як ми там, <laughs> як ми тут. Дякую вам за турботу. Зустрінемось в наступних відео. Слава Україні! Ну і ось мої посилочки. Цибулька озима, чесничок, той, що на зиму садити, кілограм. Не дуже здоровий, але не страшно. І чесничок ярий, який садиться навесні в зубочках. Всі зубочки гарненькі. Нема ні гнитого, нічого. Ось таке замовлення.